Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Останнім часом у Дніпрі знову регулярно почали вибухати публічні скандали, спровоковані діями мерії Дніпра. Неоформлення земельної ділянки лікарні імені Мечникова, демонтаж паркану навколо храму Української православної церкви у Дніпрі, забудова прибережної зони на Перемозі, намагання продати стадіон «Авангард» у Придніпровську всупереч думці місцевих мешканців. Це далеко не повний перелік подій, головними антигероями яких стали міський голова та його підлеглі. Події, які протягом останнього часу мали шалений резонанс і обурили самих різних містян Дніпра. Що цікаво, на тлі усіх цих скандалів, помножених на провал з облаштуванням у місті укриттів, що вже викликало відповідну реакцію у Києві на найвищих державницьких щаблях, чиновники мерії продовжують витрачати бюджетні мільйони на сумнівні закупівлі. Причому сумнівні – це ще м'яко сказано. І роблять вони це демонстративно, не ховаючись, не зважаючи зовсім на реакцію суспільства, яке кожна така закупівля просто шокує. Так багато галасу у Дніпрі наробив тендер на обігрів сходів у парку імені Шевченка біля занедбаного ресторану «Маяк». Комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради, яке очолює Олексій Тесля, оголосило відповідний тендер на суму понад 600 тисяч гривень. Ці сходи цього року вже ремонтували, витративши на це більше 3 мільйонів гривень. Але тоді чомусь про їх обігрів не подумали. І ось міські чиновники вигадали новий привід освоїти на цих сходах додатково 600 тисяч, обладнати їх електропідігрівом. На це миттєво відреагувала громадськість, та керівник платформи «Громадський контроль» Денис Селін з цього приводу написав у Facebook. Міські керманичі вирішили витратити 600 тисяч гривень на підігрів сходів парку Шевченка. Тож, якщо вам буде холодно в бомбосховищі чи в оселі взимку, ви завжди зможете прийти погрітися на сходи. Дивно, що сходи поремонтували, але договір на ремонт сходів за 3 мільйони гривень ще навіть не підписано. Дуже дивно, коли ремонт сходів і підігрів роблять окремими закупівлями. Може, там вже і підігрів зроблено? А от правозахисниця Юлія Сегеда закликала правоохоронців надати оцінку діям чиновників Дніпровської мерії.
Поліція Дніпропетровської області, Дніпропетровська обласна прокуратура. До якого ще абсурду треба довести розтрати міського бюджету міськими чиновниками?
Обурення громадськості та безпосереднє звернення до правоохоронців принесли свої плоди. Тендер був відмінений у зв'язку з виявленням невідповідностей у технічному завданні до закупівлі, а також зміни очікуваної вартості закупівлі, необхідно вжити заходи щодо відміни процедури закупівлі з підстави неможливості усунення порушень, що виникли через виявлені порушення вимог законодавства у сфері публічних закупівель з описом таких порушень. Таке от коряве формулювання. Нічого кращого чиновники мерії придумати не змогли. Було очевидно, що тендер треба якмога швидше скасувати та зам'яти тему, бо цю абсурдну закупівлю стали вже навіть обговорювати у Києві. Тож придумали, що придумали. Але сумнівні закупівлі викривають не лише громадські активісти, а й ті, кому це належить за посадою. Наприклад, аудитори. Нагадаю, ще наприкінці березня голова Держаудитслужби Алла Басалаєва через офіційний сайт Держаудитслужби закликала мера Дніпра Бориса Філатова забезпечити допуск аудиторів до Дніпровської міської ради, бо підлеглі мера вже декілька разів просто не давали перевіряючим виконати свою роботу. Втім, Борис Альбертович тоді публічно відповів, що аудиторам не варто на нього розраховувати. Так, на офіційному сайті Держаудитслужби з'явилося повідомлення, в якому, зокрема, говориться: 27 березня 2023 року Державну аудиторську службу було вчергове не допущено до проведення планових заходів у Дніпровській міській раді. Працівники органу державного фінансового контролю прийшли на плановий контрольний захід в Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Аудиторів було допущено до будівлі. Уповноважена посадова особа Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради не представилася. Проінформувала, що зазначений департамент працює тільки дистанційно, тож можливості працювати аудиторам фактично немає. Варто зазначити, що заходами державного фінансового контролю Держаудитслужба має перевірити використання виділених Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради коштів на суму близько 10 мільярдів гривень. Також інформуємо, що протягом 2022 року на різні об'єкти Дніпровської міської ради аудиторів не допустили 30 разів. Голова Держаудитслужби Алла Басалаєва закликає міського голову міста Дніпра втрутитися в ситуацію, аби забезпечити якнайшвидший початок аудиту. Через 3 тижні пан Філатов відповів.
Ні, ніяк. А от десь там пару чи 3 тижні до мене керівник цієї служби звернувся публічно, каже, там моїх співробітників не допускають на перевірки. Я вам скажу так, що я не даю підлеглим команд когось допускати, а кого не допускати, бо по кожному департаменту або розпоряднику коштів є своя ситуація. Але розумію, якщо вони зайдуть, от можна навіть Ну, як кажуть це російською, гадалки не ходи. 99% буде акт на отакі суми.
Що ж, пан Філатов дійсно добре знає своїх підлеглих. Нещодавно співробітники Держаудитслужби таки змогли перевірити витрачання бюджетних грошей на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів Дніпра російською армією. І з'ясувалося, що чиновники Дніпровської мерії переплатили підрядникам за зміну металопластикових вікон більше 2 мільйонів гривень. Дніпровськими аудиторами проведено перевірку процедур закупівель, здійснених Департаментом з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради щодо усунення аварій в житловому фонді. З метою забезпечення нормальних умов життєдіяльності населення міста департамент здійснював заходи щодо усунення наслідків ракетного обстрілу. Роботи з поточного ремонту вікон із заміни на металопластикові у житлових будинках виконували підрядні організації відповідно до укладених договорів. Перевіркою закупівель встановлено, що підрядниками завищено вартість виконаних робіт. Об'єктом контролю прийнято та оплачено акти приймання виконаних будівельних робіт із завищеною вартістю. Внаслідок цього департаменту завдано матеріальної шкоди збитків на суму понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. За результатами заходу державного фінансового контролю матеріали перевірки передано до Дніпровської обласної прокуратури, проінформовано голову Дніпровської міської ради. Це далеко не єдиний приклад відвертого цинізму дніпровських чиновників при освоєнні бюджетних коштів. Війна значною кількістю ділків сприймається як чудовий привід заробити побільше грошей. І таких випадків багато. Втім, заради справедливості зазначу, що сумнівними, а інколи абсурдними закупівлями вражають не лише чиновники Дніпровської мерії, а й посадові особи Дніпровської обласної ради. Інколи вони діють разом. Так, громадський активіст Іван Красіков, вивчаючи закупівлю облраду інформаційних послуг, звернув увагу, що з обласного бюджету витрачаються чималі гроші на реєстрацію акаунтів та сторінок у соцмережах. Хоча, як відомо, ці функції у соцмережах безкоштовні.
Це ви створили аккаунт у Facebook або канал у Телеграмі чи Ютубі за 5 хвилин і без грошей. А знайома заступника міського голови Дніпра Олександра Сидоренка, колишня кандидатка на посаду міського голови Дніпра Олена Сергієва, бере за це з комунальних підприємств Дніпропетровської обласної ради 24 тисячі гривень. Точніше, брала до повномасштабного вторгнення, коли долар був по 28 гривень. Зараз, думаю, це коштує більше. Не вистачає хлопцям на нулі на дрони та аптечки, кажете? Турнікетів не вистачає.
Такі от витрати з бюджету під час війни. І зрозуміло, що розголос про них та гостра суспільна реакція можуть хіба що призвести до того, що той чи інший скандальний тендер скасують, як то було зі сходами у парку Шевченка. Все. Але саму систему це не зламає. Без жорсткої реакції контролюючих органів змін очікувати не варто. Тож подивимось, як обласна прокуратура відреагує на те ж саме звернення Держаудитслужби стосовно переплат за пластикові вікна. Це такий лакмусовий папірець, який продемонструє, чи є воля у наших правоохоронців щось міняти у Дніпрі, чи її і досі немає. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!